Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. У нас прогноз для знака зодіака Леви на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! Так, і на загальний фон нам випала фонема ВАЧ в перекинутій позиції. Фонема говорить про те, що в березні місяці у вас буде відсутня здатність красиво і логічно мислити, а також красиво викладати свої думки. Ваші думки будуть нечіткі, ваша логіка буде слабка. Можливо, навіть ви будете сквернословити, тому що вас не буде хватати слів для того, щоб красиво і ясно, переконливо викласти свою точку зору. І слова будуть путані, нечіткі, ваша мова не красномовна. В березні місяці ви, ймовірно, будете схильні до гіпнотичного навіювання і легко зможете попасти під вплив якоїсь красномовної особистості, яка захопить вас гарною мовою, а не смислом. В такому випадку є небезпека стати жертвою обману.
Дуже велика небезпека повестися на порожні обіцянки. Також в цей період велика ймовірність потрапити під вплив шахраїв або аферістів і тим самим отримати велику шкоду для себе. На відносини випала фонема Ананда Калі. Це дуже гарна фонема, і вона говорить про те, що у вас безмежні можливості будуть в березні місяці, і у вас будуть безмежні ресурси для того, щоб здійснити ваші наміри, щоб ваші плани воплотити в життя. Але те, що стосується ваших відносин, то вони будуть на висоті. Якщо ви вже в відносинах, то будете в любові цей місяць проживати, гармонії. І у вас буде повне взаєморозуміння з вашим партнером. Якщо ви в пошуку, то є велика ймовірність зустріти гарного партнера, який виявиться саме тим найкращим для стосунків і сімейного життя, з яким буде повне взаєморозуміння. І ви від нього отримаєте ті якості, які б ви бажали бачити в своєму партнері в ваших стосунках. У березні у вас буде багато енергії, ви будете наповнені. Ви будете наповнені романтичними емоціями, які ви будете демонструвати в ваших відносинах. Головне діяти і проявляти ініціативу. Фонема дуже позитивна і не має негативних значень. На кар'єру вам випала фонема пракриті в перевернутій позиції. Звісно, вона несе негативні значення. І в березні вам буде здаватися, що все, що з вами стається, це нібито не з вами. І нібито вам це сниться. Ви не будете себе впізнавати. Все так погано, що вам навіть не буде в це віритися. На вас чекає ізоляція. Ізоляція від навколишнього світу. Ваш бізнес теж буде в ізоляції. Він застопориться, просувань не буде. Можливо, навіть на нього наклали арешт або заблокують. Партнери від вас відвернуться, і ви не зможете з ними здійснювати комунікації. Вони, можливо, навіть не будуть брати слухавку, або у вас зовсім не буде ніякої змоги з ними зв'язатися. Всі справи, які у вас є, не вирішуються. Про кар'єрне зростання чи успіх не може бути і мови.
Тому ви можете втратити сенс в тому, що робите, в своїх силах. Ви не зможете зрозуміти, чому все так сталося. І не зможете передбачити і урегулювати хід событий, і не знайдете вихід з даної ситуації. Вас можуть закрити. Ви можете потрапити в лікарню, в полон чи тюрму, і ви будете обмежені у всьому. Результатом чого можуть бути перенапруга, апатія, синдром тривожного очікування, невпевненість, неадекватна самооцінка, яка проявляється в недооцінюванні своїх істинних здібностей, талантів, цілей, бажань. Ну, тут навряд чи ви зможете подолати ті труднощі, які перед вами постануть. Ситуація закручується з кожним днем, і в результаті ви стаєте косним і впертим. Ви втрачаєте себе, бізнес, кар'єру. Сили успішності покинули вас. І ще й від партнерів можете отримати якусь зраду неочікувано. Стосовно здоров'я. На здоров'я вам випала фонема насат'я. Це стійкість і стабільність. Фонема говорить про стабільність і стійкість, твердість, незалежність, незмінність. І, скоріше всього, в березні ви залишите свої справи і будете насолоджуватись відпочинком. Якщо це не так, то вам потрібно так зробити. Взяти відпустку, купити оздоровчу путівку в санаторій, замовити собі оздоровчі процедури, можливо, навіть сісти на дієту. Взагалі, організм здоровий і проблем зі здоров'ям не буде. Тож присвятіть цей час для задоволення для тіла, побалуйте його. Не бажано брати лікувальні курси, не бажано приймати якісь препарати або проводити хірургічні втручання в березні місяці. Якщо, звісно, це не стосується нагальних якихось втручань, які треба, ну, не можна відложити на далі. Взагалі, в березні місяці ви будете знаходитись під впливом гарних емоцій і повним захистом від хвороби, від військових дій, від аварій, розбою та стихійного лиха. Стосовно поради, вам випала фонема джала, вода в перекинутій позиції. І вона радить вам бути в березні місяці уважним до води, бо все, що з нею пов'язано, може принести негативні наслідки. Тут може бути і лихо від водної стихії. Це може бути шторм, ураган, паводок, від води, від течії, від рідини, від вина або отрути. Будьте пильними і дійте на випередження. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.